Ви хочете створити.
Постапокаліптичного жирафа-астронавта. Згенеровано. Чингісхан грає соло на гітарі. Піксельний арт. Створено. Чоловік тримає в руках смачне яблуко. Що у нього з руками? Чому штучний інтелект не може робити руки? Немає значення, яку модель штучний інтелект арту ви використовуєте. Якщо у вас є людина, яка тримає смачне яблуко, його руки будуть виглядати дивно. Чому це так складно?
Why is this so hard? Seems easy enough, right?
Виглядає досить просто, чи не так? Ми маємо дивну ситуацію, коли штучний інтелект миттєво робить Авраама Лінкольна, одягненого як глем Девід Боуі.
We've got this weird situation where A I art can instantly make
Але бореться з жінкою з мобільним телефоном. Це не просто дивний глюк. Боротьба штучного інтелекту з руками може навчити вас дечому важливішому.
hands can actually teach you something bigger.
Про те, як працює штучний інтелект. Я маю на увазі, що в цьому складного?
I mean, what is so hard about this? I asked an artist who has taught thousands of people how to draw hands.
Я запитав художника, який навчив тисячі людей, як малювати руки з уяви. Перш ніж хтось стане художником або починає навчатися, щоб стати художником, тобто офіційно навчатися, це розпізнавання образів.
Before someone becomes or just starts training to be an artist, like officially training, it's pattern recognition. You just grow up seeing a whole bunch of hands and you start knowing what hands look like.
Ти просто виростаєш і бачиш купу рук. І починаєш розуміти, як вони виглядають. Ти вчишся, як виглядають речі, живучи у світі, розпізнаючи закономірності. Штучний інтелект схожий на людину, але має ключові відмінності. Уявіть, що штучний інтелект схожий на вас, але з народження замкнений у музеї. Все, на чому він може вчитися, це картини. І маленькі таблички збоку. Яблуко. Червоне яблуко на коричневому столі. Це схоже на зображення, які вони бачать в інтернеті, і описи, які йдуть з ними. Це схоже на те, як ви вчитеся, але замкнені в цьому музеї.
If you want to understand an apple, you can rotate it in your hand.
Якщо ви хочете зрозуміти яблуко, ви можете покрутити його в руці.
You can watch it whenever you want.
Ви можете дивитися на нього, коли захочете. Якщо штучний інтелект хоче зрозуміти яблуко, він повинен знайти інше зображення яблука в музеї. Розпізнавання образів дозволило штучному інтелекту і людям малювати пристойні яблука. Але процеси відрізняються. Ви починаєте тренуватися, щоб стати художником, а потім думаєте, так, тепер я маю вивчити правила.
You start training to become an artist, and now you're like, okay, now I have to learn the rules.
І ось тут це починає дуже відрізнятися від того, як навчається штучний інтелект.
And that's where it becomes very different from how A I is learning.
Художники, щоб намалювати щось складне, ми схильні спрощувати речі до базових форм.
Artists, in order to draw something complicated, we tend to simplify things into basic forms.
І коли ви дивитеся на руку, ви бачите велику блочну частину долоні.
And so when you look at a hand, you pretty much have the big, right?
Так? У вас є передня частина, є тильна частина і ще є товщина.
You have the front, you have the back, and then you have the thickness part. And you can pretty much just make that into like a square with some thickness to it.
Тож ви можете просто зробити з неї квадрат з певною товщиною.
Then an artist can add all the style and texture and detail they want.
Тоді художник може додати весь стиль, текстуру та деталі, які він хоче. Штучний інтелект працює інакше. Подивіться на цю руку. Форми химерні, але штучний інтелект чудово відтворив світло і текстуру. Пам'ятайте, штучний інтелект знає, як речі виглядають, але не знає, як вони працюють. Тому ці візерунки у пікселях легко зрозуміти.
Однак він так і не зрозумів. Не зрозумів, що пальці насправді згинаються не так. Він не спрощує форми. Пам'ятаєте, він у пастці в музеї. Тому він просто намагається вгадати, де мають бути пікселі, схожі на руки. Не знаючи, як працюють руки, як ми. Але послухайте, я знаходжу це незадовільним.
But listen, I find this kind of dissatisfying. I mean, I'm basically just saying that A I can't draw hands because it's not a person.
Тобто я хочу сказати, що штучний інтелект не може малювати руки, тому що він не людина.
But A I also doesn't know anything about construction, and it can still make a beautiful skyscraper in New York City.
Але штучний інтелект також нічого не знає про будівництво. І все одно може побудувати гарний хмарочос у Нью-Йорку.
So to understand this better, I spoke to two people who have worked with generative art models.
Щоб зрозуміти це краще, я поговорив з двома людьми, які працювали з генеративними художніми моделями.
Elon Du is a grad student whose heart is in robotics, but you know, A I art is like a big deal now, so he got pulled into it.
Ілон Ду, аспірант, який захоплюється робототехнікою. Але знаєте, мистецтво штучного інтелекту зараз дуже популярне. Через те, наскільки популярними були ці моделі в генеративному мистецтві, я також працював над цим.
Because of how popular these models have been in generative art, uh, I've also done like research on that.
І я розмовляв з Роєм Шилкротом, який має надзвичайно різноманітне резюме, але він викладає генеративне мистецтво з дві тисячі вісімнадцятого року.
And I talked to Roy Shilkrot, who has a super varied resume, but has been teaching about generative art since twenty eighteen.
Хороші студенти, які приходять, які намагаються зламати ці моделі, виводять їх на новий рівень.
Good students that come in uh, that are trying to break those models, take them to the next level.
Розмова з ними допомогла мені зрозуміти три основні причини.
Talking to him helped me figure out three big reasons. Not every reason, but three big reasons that hands are tough.
Не всі причини, але три основні, що руки непіддатливі для ей ай-моделей. Обсяг і якість даних, поведінка рук і низька ймовірність помилки. Щодо обсягу даних, давайте повернемося до ідеї з музеєм. У музеї, в якому перебуває робот, є безліч кімнат, присвячених обличчям. Але не так багато кімнат для рук. Це означає, що він має менше можливостей для навчання. Для прикладу, доступні набори даних, наприклад, у штаб-квартирі Flickr є сімдесят тисяч облич. сімдесят тисяч! А цей популярний анотує двісті тисяч фотографій облич знаменитостей. З безліччю деталей, таких як окуляри чи гострий ніс. Існує купа чудових наборів даних про руки, які дійсно можуть розуміти руки, як цей, що містить одинадцять тисяч рук. Але вони, можливо, не використовувалися для навчання штучного інтелекту, який створює мистецтво. Ця нестача даних поєднується з якістю і складністю даних. Дані про руки в художньому музеї ще не анотовані, щоб показати, як вони працюють, як і гострі носи знаменитостей.
What they say is there's an image and there is a person in the image and that person is holding an umbrella.
Вони кажуть, що є зображення і є людина на зображенні, і ця людина тримає парасольку.
You don't give the machine a lot of clues saying this is a person holding the umbrella.
Ви не даєте машині багато підказок, що це людина, яка тримає парасольку.
The thumb is going from one side of the handle and the fingers are curled, and then the thumb is
Великий палець йде з одного боку ручки, а пальці скручені. А потім великий палець накриває вказівний, але не середній. Все це погіршується тим, що руки роблять багато речей порівняно з, скажімо, обличчям. Тож є досить поширене обличчя, як на портретній фотографії.
So there's a pretty common like portrait photo face.
В інтернеті є багато таких фотографій.
There are a lot of these photos online, and the thing is everything is very well centered, right?
І справа в тому, що все дуже добре відцентровано, так?
Like eyes are always like around here, like there's always this order.
Очі завжди десь тут, наче завжди існує цей порядок. Цього не можна сказати про руки, які можуть робити ось так.
That's not true of hands, which can do this and this and this.
І так, і так. І присягаюся, я зараз тверезий.
I swear I'm sober right now. Stan mentioned this too.
Стен теж про це говорив. Скільки пальців ти зараз бачиш?
How many fingers do you see right now? Like two or three?
Два чи три. Ніби не знаю, що їх п'ять.
It's like, it doesn't know there's five because sometimes there's two, sometimes there's three, sometimes four, sometimes five.
Тому що іноді їх два, іноді три, іноді чотири, іноді п'ять. Ви можете бачити ці проблеми з руками штучного інтелекту, але вони притаманні всьому мистецтву штучного інтелекту.
You can see these problems with A I hands, but the jankiness is all over A I art.
Просто подивіться на коней.
Just look at horses. They can also have like three legs, five legs, six legs.
У них також може бути три ноги, п'ять ніг, шість ніг.
The model does not learn to explain this because there's too much diversity and it doesn't have as much bias as we do.
Модель не вчиться пояснювати це, тому що занадто багато різноманітності, і вона не має такої упередженості, як ми. Гаразд, ви чули останню частину, що він сказав?
Did you hear that last part he said?
Добре, бо це дуже важливо.
Good, because it's really important. Doesn't have as much bias as we do.
У них немає такої упередженості, як у нас. Ми дуже дбаємо про руки і хочемо, щоб вони були ідеальними. Існує низька ймовірність помилки. Але, оскільки модель не розуміє рук, не бачила їх багато, і тому що руки поводяться дивно, вона робить зображення, схожі на руки, які вона бачила в музеї. Але це не точна рука. Це достатньо добре для багатьох речей, але не для рук.
That's good enough for a ton of stuff, but not hands. Here, let me give you some examples.
Дозвольте навести кілька прикладів.
Come over here.
Підійдіть сюди. Отже, я набрав «Зробіть мені людину з рівно п'ятьма веснянками». Це DALL-E два.
This one's from DALL-E two. This one is from Stable Diffusion, and this one is from Midjourney.
Цей зі стабільної дифузії, а оце з Midjourney. Тож це, знаєте, чудова робота.
So it's like, you know, great job.
У вас руда людина.
You've, you've got, you know, a red-haired person, they're more likely to have freckles.
У них частіше бувають веснянки, але тут не зовсім п'ять веснянок. Тут це не має значення, тому що ми бачимо веснянкувате обличчя. Але руки вимагають вищих стандартів. Подивіться на нашого чоловіка з яблуком знову. Я зробив ще три варіанти. Руки дивні, але не дивіться на них зараз. Я змінив смужки на сорочці, гудзики, стиль яблука. Нічого з цього не має значення, тому що вони схожі на смужки, гудзики і яблука. Але схожість на руку – це недостатньо добре. Я пішов від цього, думаючи про декілька речей.
I came away from this thinking a couple of things. A I art is basically bad at art.
Мистецтво зі штучним інтелектом, по суті, не є мистецтвом.
We're just able to see it with hands.
По-перше, ми можемо бачити його за допомогою рук.
And B, it's never gonna get any better.
І по-друге, воно ніколи не стане кращим, але обидві ці речі трохи невірні.
But both of those things are a bit wrong. I will say that the newest A I art generator to come out at the time of this video is Midjourney version five, and they made some progress with hands for sure.
Я скажу, що найновіший генератор мистецтва зі штучним інтелектом, який вийшов на момент зйомки цього відео Midjourney версії п'ять. І вони точно досягли певного прогресу з руками, але це ще не повністю виправлено. Не кажіть штучному інтелекту тримати парасольку.
Don't tell the A I to hold an umbrella.
Я думаю, вони витрачають багато часу на деякі речі, які ви цінуєте, тому вам подобаються зображення, і на багато речей, які ви навіть не помічаєте. Я думаю, що для багатьох природних пейзажів або чогось подібного, я відчуваю, що моделі можуть бути кращими у цьому, ніж люди.
I think like for a lot of natural scenery or something like that, I feel like the model might be better at that than And they are working on two things.
І вони працюють над двома речами.
First, they have the A I look at a ton more pictures, which requires more computing power.
По-перше, вони змушують штучний інтелект переглядати набагато більше фотографій, що вимагає більше обчислювальної потужності. Вони намагаються вирішити цю проблему у великих масштабах.
They're trying to solve that on a big scale because if you want to train on more than a handful of images, you want to train on more than a hundred images, this would take tremendous resources from you to retrain the model itself.
Тому що якщо ви хочете тренуватися на більшій кількості зображень, якщо ви хочете більше ніж сто зображень, це вимагатиме від вас величезних ресурсів на перенавчання самої моделі.
The other solution might be to invite more people.
Іншим рішенням може бути запрошення більшої кількості людей до музею. Є цікавий аналог.
There's an interesting analog. So like, have you heard of like ChatGPT?
Наприклад, ви чули про чат джі пі ті?
I think a big difference was that it basically used human feedback.
Великою відмінністю було те, що він в основному використовував людський зворотній зв'язок.
So like they generated many, many sentences and asked people to rate which ones are good and which ones are not good.
Тобто вони генерували багато-багато речень і просили людей оцінити, які з них хороші, а які ні. Вони, по суті, тонко налаштовували модель, щоб вона генерувала речення, які були переконливими для людей.
They basically fine-tuned the model so that it would generate sentences that are convincing to people.
Гадаю, що це потребує багато інженерних зусиль, щоб змусити людей маркувати таку кількість даних.
I guess it would require a lot of engineering to get people to label so much data. But I think if we could just get like people to rate how good these images are generated by these models, then like a lot of these issues will go away actually.
Але я думаю, якби ми могли просто змусити людей оцінювати, наскільки гарні зображення генеруються цими моделями, тоді багато з цих проблем зникнуть насправді.